Привіт! Я підліток, і я потребую підтримки. Щодня я стикаюся з проблемами, які не можу вирішити самотужки. Моє серце сповнюється сумом, страхом та болем. Мені не вистачає розуміння та любові.
Вже більше року триває війна. Сховище стало моїм другим домом, а гул сирени і звук вибухів змушують замовкнути навіть пташок. Моє тіло пронизане страхом.
Навіть від друзів я не відчуваю підтримки. Багато хто з них виїхали і живуть новим життям, а я залишаюсь тут і живу згадками про життя без війни. Мені не вистачає справжніх друзів.
Серед однолітків інколи буває також важко, бо коли ти маєш свою думку, але вона не така, як у всіх, тебе починають булити, насміхатися. І про це важливо комусь сказати.
Я часто зауважую байдужість батьків щодо мене. Мене ігнорують, не розуміють і не хочуть розуміти. І часом забувають, що я просто дитина, яка хоче, щоб її любили.
Всі хочуть, щоб я відчував себе таким же щасливим, як і раніше. Але це неможливо, бо на моєму обличчі вже відбилися сліди жорстокої війни.
Отож, дорослі, давайте будемо тим острівцем безпеки, підтримкою та опорою нашим дітям. Вони цього заслуговують і дуже потребують. Хто, як не ми.